Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Україна не відпускає, пише поранений екс-міністра Омеляна. двадцять четвертого серпня ворог вдарив по позиції нашого батальйону двома кабами. Цього разу мені пощастило, перебита кістка, понад десять осколків у тілі, проте живий. Матиму тепер два дні народження на ріка від батьків і від України. Попереду лікування і реабілітація. Володимир Олександровичу, міністри Порошенка в Зе Ес У вже закінчуються. Готуйте десанта в Зе Ес У з ваших колишніх, бодай по одному в штаб бригади, хоча з них вже можна було б сформувати штурмовий полк. Дрони, реби, машини самі не з'являться. Це все ще комусь треба діставати, не чекати відомо кого. Ми знаємо, вони можуть і є звідки. Трохи небезпечно, звісно, але ж вони ризикові, нам це теж відомо, хоч і так принесуть користі на війні. Раніше Омелян зазначав, перед законом усі рівні. Екс-міністр інфраструктури пан Володимир Омелян заявив, що Володимир Зеленський буде першим президентом України, який піде до буцегарні. Я переконаний, що перший президент України, який піде до в'язниці, це буде не Порошенко, на жаль, навіть не Янукович, не Кучма, а саме Зеленський, тому що він уже стільки накоїв порушень і так прикриває корупцію свого оточення. Вихід у нього буде не Ростова, ми на цьому шляху його зупинимо, а саме українська в'язниця на довгий термін перебування у ній, сказав пан Омелян. Кінець цитати. Згадайте клістрони, це елемент, без якого система протиповітряної оборони не працюватиме. Вилучення опою клістрони з ер ка ес триста через сто днів війни нарешті повернулися військовим по українським містам. За цей час православлені рашисти випустили понад дві з половиною тисячі ракет. Через відсутність систем П П О зазнали серйозних руйнувань багатоповерхові будинки, промислові підприємства. З під уламків споруд рятувальники дістали не одну сотню поранених і десятки загиблих. Тільки за цей злочин сина папи Саші та мами Рими має визнати кримінальну відповідальність, а волонтер Ніколай Драбатий під дописом Омеляна зазначає наступне. Янелох поклав у святу українську землю сотні тисяч наших громадян, маючи в руках булаву держави України. Такої ганьби Україна не знала за самі тяжкі для себе татаро-монгольських лих. Telegram-канал ТЗ-Інформ пише, останнього разу після розмови з Блінкеном Зеленський скасував візит до Іспанії та Португалії через ситуацію на фронті. В Іспанії є невеликий загашничок грошенят від масованого продажу з держрезерву відходів целюлозної промисловості. Але зловісний Делаверський суд вже послав туди запити Блінкена, не радив Зеленському туди потикатися у всякому разі за грошима. Частина питання Блінкена до Шмигаля щодо трафіку в Україні через територію Білорусі вантажів конкретизувалася. Йдеться по дванадцять підприємств України, які продавали з Білорусі товарів подвійного призначення, що пізніше потрапляли в Р Ф. Щодо двох вже є кримінальні справи. Якби Україна була такою корумпованою, як кажуть партнери, надавали б нам гроші і не вели би переговори про вступ до Є С. Кулеба. Ця дурна і наївна людина, міністр закордонних справ, питання держави, інтересів ніколи не було питання моралі. С Ш А прекрасно розуміють, що якщо впаде Україна далі, прийдеться захищати союзників по НАТО. Поки ми тримаємо фронт, нам пробачать усе, Але фронт тріщить, тому приїхали ревізори. Олександр Бригинець зазначає. Кулеба фактично вимагає від Заходу припинити допомогу нам у війні, скасувати вступ до Є С. Логіка проста: якщо ми корупціонери, то не допомагайте і не приймайте. Мені здається, своїми діями влада цього і прагне, але логістика цивілізованої людини така. Якщо жебрак просить, йому дають не вмерти, не питаючи довідки з Ем Ве Ес про несудимість. Хоча сам жебрак, звісно, може думати, що йому подають, бо він дуже гарно сидить біля капелюха з написом «Подайте Христа ради». Поважні джерела у С Ш А, які до цього мене не підводили, розповіли сумне. Там ніби мають точну інформацію про те, що деякі, схоже, нещодавно звільнені з О П члени команди Зеленського виїхали з країни з метою підготовки можливої евакуації президента. Йдеться про купівлю нерухомості в Латинській Америці. Американці вже спілкувалися ніби з Банковою щодо дивних дій, які схожі на зраду, але там відповіли, що це лише купівля особистого майна для приватних цілей. Можливо, готувалися до невиділення допомоги, і це найдоцільніше обґрунтування, який мій висновок дуже простий. Тепер, коли прихильники України у С Ш А добилися виділення шістдесят одного мільярда доларів, вони можуть говорити в повний голос про проблеми, які ми маємо з владою, і про телемарафон. Це не випадково. Тепер ми отримуватимемо усе те, що зі зрозумілої причини не виносили на люди до минулої суботи. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.